Сьогоднішнє читання Євангелія кличе нас знов задуматись над сутністю нашої віри. Бо апостоли звертаються до Спасителя і просять Його: додай нам віри. А Він дає їм певну відповідь. З одного боку, Він каже, що може повнота віри, гора може зсунути з місця. Але головне, він їм пояснює, в чому зміст тої віри, могутньої віри, яку вони повинні здобути. І це він пояснює через таку собі притчу про те, як поводять сучасні йому люди, які мають рабів, як вони поводять себе з тими рабами. Якщо раб прийшов з поля, ти ж не скажеш йому: сідай за стіл, я тебе буду годувати. Ні, ти скажеш йому: підпережися, приготуй мені вечерю, прислуговуй мені, а потім тільки їж сам. І це йому потрібно не для того, щоб його апостоли так себе поводили. В його апостолів рабів не буде. І не будуть вони послуговуватися прислугою якоюсь, яка б служила їм. Вони повинні зрозуміти сутність віри. А сутність віри, в першу чергу, це служіння. Це служіння. І в цьому випадку нам стає зрозумілим, чому ми називаємо себе рабами Божими. Ми повинні зрозуміти, як далеко ми знаходимося від того, чого прагнемо. Ми хочемо єдності з Богом. А самі ми що собою являємо?
Чи є в нас те світло, та правда, та любов, та відданість і жертовність, як у нього? Чи можемо ми бути такими благими, явищем благодаті, доброти, милосердя? Чи можемо ми сказати, що ми несемо любов? І тощо, і тощо, якщо навіть частково ми можемо це сказати, чи досконала наша любов, чи досконалі наші дії? Ні. Перед нами досконалий Бог. І ми від природи недосконалі, суперечливі, слабкі, гріховні, такі, що піддаємось гріху, грішні. І тому в порівнянні з ним, в порівнянні з тою досконалістю, якій ми маємо служити, ми дійсно ще не друзі, ще не діти, ми тільки раби. І треба зрозуміти, це твоє становище. Ти на початку свого спасіння. Ти слабкий і недосконалий. І шлях твій дуже довгий до спасіння. І це один вимір нашої віри, спрямований проти себе як недосконалої людини, гріховної і грішної. І напередодні Великого посту це нагадування нам дуже важливо було почути. А далі, а далі йдеться про те, що ти маєш служити само собою. І ти маєш зрозуміти, що обсяг того служіння нескінченний. І тому, що б ти не робив, які б гарні справи, які б діла милосердя ти не творив, це твій обов'язок. Жодної заслуги в тому немає.
Ти маєш це робити само собою. Але це твій обов'язок, і скільки б ти не робив, ти всього свого обов'язку ще не виконав. Віра як обов'язок. Не тільки як розуміння своєї недосконалості, але як обов'язок з позиції оцієї недосконалості робити щось, щоб йти цим довгим і вічним шляхом до Бога. Іти, попри всі труднощі і негаразди, долаючи свою недосконалість, іти, і кожний твій крок – це обов'язок і перед твоєю вічною душею, перед самим собою, і перед Богом, перед світом, і перед людьми. Це обов'язок. Жодної заслуги перед Богом не може бути. Якщо ми це зрозуміємо, може, нам Бог дасть спокій в душу. Спокій, тому що ми повинні бути спокійними. Ми перед досконалістю, яка недосяжна. І тому обов'язок наш незміримий. І тому не треба хвилюватися, треба виконувати свій обов'язок. І йти цим вічним шляхом. Вдосконалення, долання себе, шляхом добра, світла, любові і правди. І ти, а Бог, а Бог колись сам підперезався і почав служити своїм апостолам, миючи їм ноги. Наприкінці свого земного служіння він омив ноги апостолам і показав, що треба робити, яким треба бути, і що з висот своєї досконалості він може принести себе до становища останнього раба. Але це любов. Це любов.
От у нас є така надія. Ми повинні служити. І думати, що я останній раб. Але Бог і останньому рабу може вмити ноги. Амінь.